Ви, мабуть, уже бачили кадри бійки у Свято-Михайлівському соборі у Черкасах. Фактично, причиною сутички став перехід собору з підпорядкування УПЦ МП до ПЦУ. Ми ж хочемо розповісти вам не тільки про те, що сьогодні відбувалося біля храму, а й про контекст, що відомо взагалі про Черкаську єпархію УПЦ МП, чому їхнього митрополита підозрюють у запереченні збройної агресії Росії та розпалюванні релігійної ворожнечі. Та як на бійку біля собору відреагували у місті, тож про все це далі унесеться. Сутичка почалася ще вночі. Після завершення комендантської години містяни разом з капеланами увійшли до храму. В той момент відбувалася нічна літургія, стверджують на сторінці Центру інформації Української православної церкви Московського патріархату. Представники ПЦУ нібито силою вигнали людей з храму та зірвали камери відеоспостереження, йдеться в дописі. Серед людей, що увійшли до храму, був і капелан Православної церкви України Володимир Педько. Зранку на його сторінці з'явилося відео із храму, де він оголосив Свято-Михайлівський собор гарнізонним.
В місті Черкаси тепер буде діяти гарнізонний храм, двері якого відкриті для всіх військових, всіх служб, які боронять нашу країну.
Вранці віряни УПЦ повернулися до храму. Разом із ними був і митрополит Феодосій, той самий, який вже має 5 підозр. Його звинувачують у розпалюванні міжрелігійної ворожнечі, запереченні збройної агресії Росії та підривній діяльності проти України. Митрополит Феодосій під слідством понад рік перебуває під нічним домашнім арештом. І наступне засідання у його справі має відбутися 23 жовтня. Але про нього ми розкажемо детальніше трохи пізніше. Тож представники УПЦ МП прорвалися крізь ворота, що вели до будівлі собору, та намагалися перекрити вхід до храму. Митрополит Феодосій заявив, що не віддадуть собор представникам Православної церкви України.
Ми всі постраждаємо тут, але наш собор не віддамо. Віддавіть своїх, якщо вони військові, то військових, якщо вони ряжені, то ряжених, щоб нікого тут не було. Собор ми будемо відстоювати. Заберіть, приберіть свої руки від громадян України.
До слова, Свято-Михайлівський собор у Черкасах – це найбільший храм в Україні. Одночасно в будівлі храму може перебувати близько 12 тисяч вірян. Від колег з Черкас ми також дізналися, що у цьому соборі представники УПЦ МП не відспівували померлих – ні цивільних, ні військових. Після того, як митрополит Феодосій у лютому 23-го року отримав відразу кілька підозр, то відмову відспівувати людей у єпархії пояснювали тим, що митрополит під слідством і просто немає кому це робити. Події розвивалися і всередині храму. Під час сутички в хід пішло підручне приладдя. Також є кадри, на яких один з чоловіків направляв предмет, схожий на пістолет, в бік людей.
До медиків звернулося щонайменше 25 людей. Це представники і УПЦ, і ПЦУ. В основному віряни мали опіки слизових оболонок від перцевих балонів, а також кілька переломів. Спочатку представникам УПЦ МП вдалося зачинитися у соборі, утім вже в обід парафіяни разом з митрополитом Феодосієм покинули приміщення храму. Відтак священники Української православної церкви змогли провести там молебень. Місцева влада коментувала подію ще зранку. Міський голова Черкас у Фейсбуці записав відео. В той момент він йшов на прощання із українськими бійцями, що загинули на війні. Він закликав мешканців міста прийти до храму і висловити свою думку.
Стосовно існування Московської церкви в нашому місті, запрошую всіх прийти помолитися за Збройні Сили України, за здоров'я наших воїнів українською мовою в найбільшому храмі в центрі України. Тому що я бачу, що ми як влада не вмішувалися в цей процес, громада добровільно перейшла до Православної церкви України, але я бачу, що щось відбувається там уже з точки зору неправомірно.
Насправді, Свято-Михайлівський собор перейшов у підпорядкування ПЦУ ще у червні цього року, розповів Суспільному митрополит Черкаський та Чигиринський владика Іоанн. Черкаська обласна військова адміністрація передала будівлю собору у користування громаді ПЦУ ще на початку липня. Але до сьогодні представники УПЦ МП фактично самовільно займали приміщення храму.
Ми здійснили Божу волю, звільнили, і тепер цей храм вільний від російської окупаційної церкви. В цьому храмі знову буде лунати молитва за українського воїна.
Керівник Черкаської ОВА Ігор Табурець заявив, що кожна релігійна громада має законне право на зміну підлеглості у канонічних та організаційних питаннях. У Черкаській області з УПЦ МП до ПЦУ перейшли 94 релігійні громади. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження за фактом хуліганства, поки вони опитують свідків, вивчають відео з соціальних мереж, а також те відео, яке було відзняте на місці події. Щодо митрополита Феодосія, який перебуває під нічним домашнім арештом, у Службі безпеки України його дії сьогодні поки не коментували. І тут трохи розкажу вам про кримінальні справи митрополита. Відомо, що перші підозри митрополит Феодосій, що має мирське ім'я Денис Снігірьов, отримав за публічні заклики, що порушують рівноправність громадян залежно від їх расової, національної, релігійної належності та переконань. В СБУ повідомили, що на сайті єпархії також розміщували матеріали з пропагандистських сайтів Російської православної церкви. Також у митрополита провели обшуки та знайшли на електронних та друкованих носіях інформацію, що все це підтверджувала. Після перших підозр митрополит продовжив поширювати серед своїх парафіян фейки щодо захоплення храму Різдва Пресвятої Богородиці у Черкасах і видворення звідти служителів церкви, кажуть в СБУ. Також у своїх проповідях митрополит намагався дискредитувати священнослужителів інших конфесій.
Сам Снігірьов під час одного із слухань у суді заявив, що він жертва. Йому нібито декілька разів пропонували виїхати з країни. Він відмовився і через це проти нього висунули підозри та відкрили кримінальні справи. Якщо ви додивилися до кінця, то діліться власними думками, що думаєте про сутичку у храмі Черкас. Коментарі можете залишати під цим відео.